Книга Буття, розділ дев'ятий. Бог поблагословив Ноя і його синів та й сказав їм: «Будьте плідні, розмножуйтесь і наповнюйте землю. Страх і ляк супроти вас нехай буде на кожній земній тварині, на кожній піднебесній птиці, на всім, що повзає по землі, і на всіх морських рибах. Вам на вжиток дані вони. Все, що рухається і живе, буде вам на їжу, так як я дав вам і усі зелені рослини. Тільки м'ясо, що в ньому ще життя, себто кров, не їстимете. Від усякої тварини я вимагатиму вашої крові. Життя поготів від людини, від кожної людини вимагатиму відповідальності за життя людини. Хто проливає кров людини, того кров буде пролита людиною, бо на подобу Божу створено людину. Ви ж будьте плідні, розмножуйтесь і розселюйтесь на землі, та множтесь на ній. І сказав Бог до Ноя та його синів: «Оце я установляю мій союз з вами і з вашим потомством після вас, та з кожним живим створінням, що з вами, з птаством, і з скотом, з кожним звірем земним, і зо всіма тваринами, які вийшли з ковчега. Я встановляю мій союз із вами. Ніяке тіло не буде більше знищене водами потопу, ні потопу вже не буде, щоб пустошити землю». Далі сказав Бог: «Ось знак союзу, що його я укладаю між мною і між вами, та між усякою живою твариною, що з вами, на вічні покоління. Мій лук покладаю я в хмарах, і він буде знаком союзу між мною і між землею. І буде, що як наведу я хмари над землею, з'явиться лук у хмарах, і тоді згадаю я про мій союз, який між мною і вами, та між усякою твариною живою і всяким створінням. То й води не стануть більше потопом, щоб вигубити всяке створіння. Коли той лук буде в хмарах, я гляну на нього, щоб згадати про вічний союз між Богом і між усякою твариною живою та всяким створінням, що на землі. І сказав Бог до Ноя: «Ось знак союзу, що його я роблю між мною і всяким створінням, що на землі».
Сини ж Ноя, що вийшли з ковчега, були Сим, Хам і Яфет. Хам був батьком Ханаана. Троє оцих були сини Ноя, і від них заселилась уся земля. Ной почав порати землю і насадив виноградник. Та й випив він вина, і упився в своїм наметі так, що й обнажився. Побачив же Хам, родоначальник Ханаана, що батько тілом світить, та й заходився оповідати про те своїм братам на дворі. Тоді взяли Сим і Яфет покривало собі на плечі і, підступивши спинами, прикрили наготу батька свого. Обличчя ж їх були обернені від нього, то й не бачили наготи батька. І прокинувся Ной від вина свого, та й довідався, що вчинив з ним його підстарший син. І сказав: «Проклятий нехай буде Ханаан, останнім рабом нехай він буде своїм братам». Ще й додав: «Благословен Господь, Бог Сима, нехай Ханаан буде рабом його. Нехай поширить Бог Яфета, нехай живе в шатрах Сима, а Ханаан нехай буде рабом їх». Після потопу жив Ной триста п'ятдесят років. Усього ж прожив Ной дев'ятсот п'ятдесят років, і аж тоді вмер. Книга Буття, розділ десятий. Ось потомки синів Ноя – Сима, Хама та Яфета, в яких народилися сини по потопі. Сини Яфета – Гомер, Магог, Мадай, Яван, Тувал, Мешех та Тірас. Сини ж Гомера – Ашканаз, Ріфат і Тогарма. Сини ж Явана – Еліша, Таршіш, Кіттім та Доданім. Від них вийшли народи, що розселились по островах та по краях, кожен за своєю мовою, за своїми племенами, у своїх народах.
Сини ж Хама – Куш, Міцраїм, Пут і Ханаан. А сини Куша – Сева, Хавіла, Севта, Раема та Савтеха. Сини ж Раеми – Шева та Дадан. Куш зродив Німрода, який був першим могутнім на землі. Він був великий ловець перед Господом, тому й кажуть: неначе Німрод, великий ловець перед Господом. Початки його царства були Вавилон, Єрех, Аккад і Кальне, в Шінеар краю. З цього краю вийшов Ашур і збудував Ніневію, Реховот-Ір, Калаг та Тарасен, що між Ніневією і Калагом. А було це велике місто. Міцраїм зродив Лудіїв, Анаміїв, Легавіїв, Нафтухіїв, Патрусіїв, Каслухіїв, від яких пішли Філістії та Кафтерії. Ханаан же зродив Сидона, свого первородного, і Хета, та і Євусіїв, Аморіїв, Гіргашіїв, Хівіїв, Аркіїв, Сініїв, Арвадіїв, Цемаріїв і Хаматіїв. Потому родини ханаанські розійшлися. Ханаанська границя сягала від Сидона в напрямі Герару аж до Гази, а в напрямі Содому, Гомори, Адми і Цевоїму аж до Леша. Оці були сини Хама за їхніми родинами та за їхніми мовами, в їхніх краях та в їхніх народах. У Сима, батька всіх дітей Евера, а старшого брата Яфетового, теж народилися сини. Ось сини Сима: Елем, Ашур, Арпахшад, Луд і Арам. Сини ж Арама – Уц, Хул, Гетер і Маш. Арпахшад породив Шелаха, Шелах породив Евера. В Евера ж народилися два сини. Одного звали Пелег, бо за його життя поділилася земля, а його брата – Йоктан.
Йоктан породив Алмодада, Шелефа, Хацармавета, Єраха, Гадорама, Узала, Діклу, Овала, Авімаела, Шеву, Офіра, Хавілу і Йована. Всі вони були синами Йоктана. Вони осілися від Меші в напрямі Сефар до гори на сході. Це сини Сима за їхніми родинами та за їхніми мовами, в їхніх краях та за їхніми народами. Такі то були родини синів Ноя за їхніми родами та за їхніми племенами. Від них розповсюдились народи по землі після потопу. Книга Буття, розділ одинадцятий. Уся земля мала одну мову і одні слова. І сталося, що люди, пересуваючися зо сходу, знайшли рівнину в Шінеар краю і осілись там. Вони сказали один до одного: «Нумо лишень робити цеглу та випалювати її». І була цегла їм за камінь, а земляна смола за заправу. Та й сказали: «Ану збудуймо собі місто і вежу з верхом до неба, та й утворім собі ім'я, щоб ми не розпорошувались по всій землі». Тоді зійшов Господь побачити місто і вежу, що їх сини чоловічі будували, і мовить Господь: «Оце вони один народ, і мова в них усіх одна. І це щойно початок їхньої праці. Тож, що вони не задумають, не буде їм важко зробити. Отож зійдімо на низ і помішаємо там їх мову, щоб не розуміли одне одного». І розсіяв їх Господь звідтіля по всій землі, і вони перестали будувати місто. Тому то названо його Бабел, тобто Вавилон, бо там Господь помішав мову всієї землі, і звідти розсіяв їх Господь по всій землі. Ось родовід Сима.
Як Симові було сто років, він породив Арпакшада два роки після потопу. Породивши Арпакшада, жив Сим ще п'ятсот років і зродив синів та дочок. Як Арпакшадові було тридцять п'ять років, він породив Шелаха. Породивши Шелаха, жив Арпакшад чотириста три роки і породив синів та дочок. Як Шелахові було тридцять років, він породив Евера. Породивши Евера, жив Шелах чотириста три роки і породив синів та дочок. Як Еверові було тридцять чотири роки, він породив Пелега. Породивши Пелега, жив Евер чотириста тридцять років і породив синів та дочок. Як Пелегові було тридцять років, він породив Реу. Породивши Реу, жив Пелег двісті дев'ять років і породив синів та дочок. Як Реу було тридцять два роки, він породив Серуга. Породивши Серуга, жив Реу двісті сім років і породив синів та дочок. Як Серугові було тридцять років, він породив Нахора. Породивши Нахора, жив Серуг двісті років і породив синів та дочок. Як Нахорові було двадцять дев'ять років, він породив Тераха. Породивши Тераха, жив Нахор сто дев'ятнадцять років і породив синів та дочок. Як Терахові було сімдесят років, він породив Аврама, Нахора і Гарана. Оце родовід Тераха. У Тераха народилися Аврам, Нахор і Гаран. Гаран же породив Лота, і помер Гаран на очах батька свого в своїм ріднім краю, в Урі Халдейськім. І взяли собі Аврам і Нахор жінок. Жінка ж Аврама звалася Сараї, а жінка Нахора звалася Мілка, дочка Гарана, що був батьком Мілки і батьком Іски. Сараї ж була неплідна, не мала дітей. Взяв Терах Аврама, свого сина, та Лота, свого внука, сина Гарана, і Сараї, свою невістку, жінку Аврама, свого сина, та й з ними вийшов з Уру Халдейського, щоб іти в Ханаан край. Так прийшли вони в Харан і там осілись.
Терах прожив двісті п'ять років, і вмер Терах у Харані. Книга Буття, розділ дванадцятий. І сказав Господь до Аврама: «Вийди з землі твоєї, з твоєї рідні, і з дому батька твого в край, що його я тобі покажу. А я виведу з тебе великий народ і поблагословлю тебе, та й зроблю великим твоє ім'я, і ти станеш благословенням. Благословитиму тих, що тебе благословляють, і проклинатиму того, хто тебе проклинає. Тобою всі племена землі благословлятимуться». І пішов Аврам, як сказав йому Господь. Пішов і Лот з ним. Було ж Аврамові сімдесят п'ять років, коли він вийшов із Харану. Взяв Аврам Сараї, свою жінку, Лота, свого братанича, і все майно, що набули, і людей, що придбали в Харані, та й рушили в дорогу в Ханаан край, і прийшли в Ханаан край. Аврам пройшов його аж до місця Сихем, до діброви Море. А жили тоді в тому краї ханааняни. І з'явився Аврамові Господь і сказав: «Потомкам твоїм дам я цю землю». І спорудив він там жертовник Господові, що з'явився йому. Звідти ж він рушив у гори на схід від Бетелу і нап'яв свій намет між Бетелом на захід та Айї на схід, і там спорудив жертовник Господові, та й закликав ім'я Господнє. Тоді кочував Аврам, мандруючи дедалі на південь. Голод виник у краю, і Аврам зійшов у Єгипет, щоб перебути там, бо голод у країні був тяжкий. І як наблизився він, щоб увійти в Єгипет, сказав до Сараї, своєї жінки: «Ось я знаю, що ти жінка гарна з виду. Побачать тебе єгиптяни, то й скажуть: це його жінка, і мене вб'ють, тебе ж лишать живою. Скажи, мовляв, ти моя сестра, щоб заради тебе не було мені лиха, та щоб вижив завдяки тобі».
І справді, ледве Аврам увійшов у Єгипет, побачили єгиптяни, що жінка була вельми гарна. Побачили її і фараонові вельможі, та й розхвалили перед фараоном. І взято було жінку в палати фараона, що обійшовся з Аврамом добре заради неї. І були в нього вівці, воли, осли, раби, рабині, ослиці і верблюди. Та ударив Господь фараона і його дім тяжкими карами за Сараї, жінку Аврама. От і прикликав фараон Аврама та й каже: «Що ти це мені вдіяв? Чому не сказав мені, що вона твоя жінка? Чому ж сказав, вона моя сестра? Я й узяв її собі за жінку. Ось тобі твоя жінка, візьми її та йди геть». І повелів фараон своїм людям, щоб випроводили його з жінкою і зо всім, що було в нього.